Усім привіт! Я учень 5 В класу Левенець Максим. Сьогодні ми будемо проводити експеримент з повітряною кулькою. Для цього нам знадобиться повітряна кулька, мамин светрик і моя маленька сестричка. Спочатку нам потрібно потерти кульку об светрик, а потім кульку треба притулити до волосся сестрички. Волосся прилипатиме до кульки, бо коли ми потерли кульку об светр, кулька віддала електрони. За цього позитивної енергії стало більше, а у волосся було більше електронів, ніж позитивної енергії. Тому волосся прилипало до кульки. Вважаю, наш експеримент вдався. Побачимося!